Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом користування новою ігровою консолью від компанії Asus під назвою rog Ally. Одразу хочу сказати, що я не затятий геймер, проте мене дуже зацікавила ця штукенція, і я хочу поділитися з вами своїм чесним відгуком. Скажу, що під час тестування я пережив весь спектр емоцій від праведного гніву і бажання розбити цю консоль об стіну, до справжнього захоплення і дивування від її можливостей. Тож влаштовуйтесь в прохолодне затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю. Основним ідейним конкурентом Asus rog Ally на сьогодні є Steam Deck від Valve. І для зручності ми будемо показувати і порівнювати їхні характеристики на є-каталог. Спершу, як завжди, хочу розповісти вам про комплектацію та зовнішність. Сама коробка виглядає приємно, але всередині на нас не чекає нічого цікавого. Сама консоль, зарядний пристрій на 65 Вт з довгим товстим дротом та макулатура. Хоча, постійте, ледь не забув про головне. Заглянувши під верхню кришку, ми побачимо просто неймовірний витвір мистецтва з пап'є-маше, який одразу нагадав мені уроки праці з початкової школи. Оце таку док-станцію з картонки не посоромились вони покласти в комплект. Звісно, хтось може сказати, що краще вже так, ніж нічого, проте, на мій погляд, це справжня срамота і краще б нічого не клали. Ще дивно, що сама консоль гарного білого кольору, а аксесуари повністю чорні. Нестиковочка виходить, вони наче якісь нерідні. До самої консолі у мене немає претензій ніяких, бо враховуючи її потужність, габарити відносно компактні, пластик якісний, немає ніяких люфтів, скрипів і так далі. Я не можу сказати, що матеріали прямо якісь преміальні, проте вони приємні на дотик і практичні. А білий колір все ж таки додає пару балів в скарбничку у порівнянні з сумним і марким чорним Steam Deck. На передній панелі ми бачимо основні елементи керування, розташовані у стилі контролера від Xbox. 4 додаткові кнопки керування режимами та налаштувань і отвори під динаміки. Звук тут реально дуже якісний і гучний. Його сміливо можна порівнювати з непоганим ноутбучним звуком. На верхній грані розташовані 4 курки керування, і до них є невеличка претензія. Коли береш консоль в руки, вказівні пальці автоматично лягають саме на нижні курки. А щоб натискати на верхні, доводиться трохи тягнутись. Згодом до цього звикаєш, проте до ергономіки того ж контролера від PS5 він все ж таки не дотягує. До якості самих курків, кнопок і стіків у мене претензій немає. Проте треба розуміти, що вони мають витримати увесь життєвий шлях цієї консолі. Тут не можна їх просто взяти і виконати, купити нові, як, припустимо, на плойці. Тож тільки час покаже, наскільки вони надійні. Також верхня панель наповнена різними роз'ємами та кнопками. Давайте по черзі справа наліво. Кнопка живлення з вбудованим датчиком відбитка пальця, індикатори роботи та зарядки, гойдалка гучності, всього лише один роз'єм Type-C, що не дуже зручно і згодом я поясню чому, Фірмовий роз'єм, ну і слот для карт пам'яті microSD та дротових навушників. Також тут розташовані отвори виходу повітря системи охолодження. До речі, вона спроєктована дуже розумно. Навіть при максимальному навантаженні ви не відчуєте тепла на своїх руках. Гаряче повітря видувається у бік від вас, і сама консоль в місцях, де ви її торкаєтесь, залишається ледве теплою. А от шум кулерів ви таки почуєте. Я не можу сказати, що вони працюють дуже гучно, і коли ви будете грати в якусь гру, звук гри буде перебивати їх роботу. Проте, якщо ви захочете пограти перед сном в навушниках, будьте готові до того, що ваша кохана буде жбурляти вас у бік, бо цей звук буде заважати їй заснути. На задній панелі майже пусто. Лише два додаткових курки, які можна у кожній грі окремо налаштувати під різні дії, та отвори забору повітря. Давайте ще трохи поговоримо на позитивні теми, а саме про його залізо, а потім вже перейдемо до болючих тем. Почну з дисплея. Тут встановлена якісна 7-дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD, частотою 120 Гц та яскравістю у 500 ніт. Дисплей вигідно відрізняє цю консоль від основного конкурента Steam Deck. Там внаслідок слабкішого заліза нас обмежили 720p та 60 Гц. Різниця в графіці реально помітна навіть на такій невеликій діагоналі. І хто б не казав, що на маленькому екрані навіть 480p від Nintendo достатньо, це фігня. Яскравості достатньо майже всюди, окрім попадання прямих сонячних промінів. Тож, коли ви будете засмагати десь на пляжі чи просто там знаходити десь на вулиці, то вам треба буде знайти тінь або взагалі відкласти іграшку і піти пограти в волейбол. Здоровіше будете. До речі, багато хто звинувачує виробників консолей в тому, що вони заощаджують на дисплеї, мол, чому не встановили AMOLED матрицю. І тому є трохи інше пояснення, окрім того, що на нас просто хочуть нагріти руки. Внаслідок структури пікселів IPS-екрани при однаковій роздільній здатності видають приємнішу картинку. І якщо смартфону можна вліпити 2К дисплей, то для консолі це буде смерть, ніяке залізо таке не вивезе. А тут, не дивлячись на діагональ в 7 дюймів, ви не побачите зерна картинки, усе максимально гладенько. Та й на фоні загального енергоспоживання заліза економія в споживанні AMOLED дисплея була б мізерна. Тож вибір в бік IPS тут цілком виправданий. До речі, якщо ми вже заговорили про залізо, давайте продовжимо цю тему. В мене на огляді топова модифікація із новим восьмиядерним чипом AMD Zen 4 і теоретичною потужністю 8,6 терафлопс. Для розуміння, стаціонарна величезна PS5 має потужність лише на 20% більше, а Steam Deck взагалі в цілих 5 разів слабкіша, Усього 1,6 терафлопс. А про Nintendo Switch я взагалі мовчу. Тобто ви розумієте, наскільки потужна нова консоль, і сьогодні вона справжній чемпіон по продуктивності серед однокласників. На ній можна пограти у будь-яку найсучаснішу гру. Хоча, звісно, максимальних налаштувань ніхто не обіцяє, це треба розуміти. Пам'яті тут встановлено 512 ГБ, і цього реально достатньо, щоб встановити усі ваші улюблені ігри. Сучасні AAA ігри в середньому займають від 30 до 60 ГБ, і штук 5-6 стане без проблем. Та ще й купа якихось платформерів чи ігор попростіше. Звісно, для тих, кому цього мало, можна використовувати картки пам'яті і додати собі ще терабайт або більше. Грати безпосередньо з них я б нікому не рекомендував. Швидкість завантаження рівнів залишає бажати кращого. Але зберігати образи ігор, а потім міняти, якщо якась набридла, це цілком робочий сценарій. Хоча, чесно кажучи, ми ж не в лісі живемо. Доступ до мережі зазвичай відсутній недовго. І от настав час поговорити про софт. І саме в ньому криється найбільша біда і перевага цієї консолі одночасно. У якості операційної системи тут встановлена звичайна Windows 11, тобто, по суті, це маленький ноутбук. Так, фірмові додатки допомагають зробити консоль трохи простішою у використанні, але глюки та проблеми власника персонального ПК зустрічають вас з перших хвилин використання. Розповім по порядку. Одразу після ввімкнення на вас чекає екран налаштування з дрібними іконками та обов'язковим введенням Microsoft аккаунту. Так, без нього користуватись нею не можна. Інтерфейс Вінди зовсім не пристосований до такого маленького дисплея. Попадати в потрібні кнопки та іконки незручно, але це не найбільша проблема. Потім раптово просто перестав працювати дисплей. Я, як досвідчений користувач Вінди, думаю, ну, треба перезавантажити і все буде тіп-топ. Це завжди працювало. Натиснув на кнопку вимкнення, яка знаходиться на верхній грані, і консоль просто пішла в сплячий режим. Потім вімкнув, і проблема нікуди не ділась. Думаю, ну я теж не пальцем зроблений, затисну її, тоді вона точно вимкнеться. Ніхера, вона просто пішла в гібернацію, але не вимкнулась. Потім виявилось, що правий стік рухає курсор миші, і можна керувати їм. Але він постійно проскакував потрібне місце, і з горем пополам я таки її перезавантажив. Якщо ви думаєте, що проблема вирішилась, то ви помиляєтесь. Тут консоль раптово почала оновлювати BIOS. Треба було там покопатись і обов'язково підключити її до мережі, бо без цього вона відмовлялася це робити. І те зробила вона це тільки вдало з третьої спроби. Чи там було три оновлення, чесно, це вже не має ніякого значення. Тут що я хотів сказати, що з моменту її першого ввімкнення до моменту першої гри Пройшло щонайменше 2 години. Для тих, хто звик до традиційних консолей, ну, такі танці з бубном будуть шоком. Ну добре, ввели Steam аккаунт, скачали Кіберпанк, і що ви думаєте? Одразу почали комфортно грати? А звісно ж ні. Тепер нас чекає дивовижний світ налаштувань графіки, добре знайомий ПК-геймерам. Поставиш все на ультра, консоль просто не вивозить. Все на мінімум працює добре, але графіка просто ніяка. З будь-якою сучасною грою треба проходити через довгий етап налаштування під себе. Чи то вам 30 FPS достатньо, а графіку хочеться покраще, чи заповітні 60 треба. І от на цьому етапі я вже почав потроху закипати. Чесно, я поставив на закачку ще дві гри, просто отак от поклав її в бік, нехай воно там собі завантажується. І от коли воно вже завантажилось, я пройшов всі налаштування, і тільки після цього я отримав справжнє задоволення. God of War йде плавно з чудовою графікою. Hogwarts Legacy на середніх налаштуваннях теж літає. А ця гра, до речі, і стаціонарні компи змушує дуже напружуватись. Коротше, після етапу страждань настав час задоволення, але тривав він дуже недовго, а точніше 62 хвилини. Ні, друзі, я розумів, що довго вона протриматись не зможе, але година, година, ну це надто мало. Це як, не знаю, замовити собі сауну, прийти туди, роздягтися, зайти, і ти тільки от розігрівся, а тобі вже кажуть, іди на вихід. Добре, давайте тепер розповім про фірмовий софт від Asus. Зліва від екрану є кнопка, яка викликає спеціальне меню з різними швидкими налаштуваннями. Тут можна змінити роздільну здатність, частоту оновлення дисплея, встановити ліміт FPS, на який багатьом іграм, до речі, просто начхати. І треба робити це в налаштуваннях самої гри. Також там є налаштування керування і найважливіше – це можливість перемикання режимів потужності консолі. За замовчуванням їх три: максимальний із назвою Turbo, оптимальний Performance і економний Silent. Так от, час роботи дуже міняється залежно від режиму. В Turbo вона протягне раніше згадану годину. В Performance ми вже отримаємо годину і 40 хвилин, а в економному 2 години 40 хвилин. У вимогливі ігри можна грати лише в перших двох режимах, тільки треба виставляти різні рівні графіки. Якщо хочете пограти в тихому режимі, тоді варто розраховувати тільки на різні платформери і емулятори. Але навіть в цьому випадку ви зможете пограти до 3 годин, не довше. Добре, що хоч повна зарядка триває не так довго, усього 80 хвилин, що в 2 рази швидше, ніж у Steam Deck. Звісно, можна трохи схитрувати та під'єднати до консолі Powerbank, але одразу попереджу, що звичайні моделі з потужністю біля 20 Вт не підійдуть, як і слабкі блоки живлення. Консоль має в комплекті блок живлення потужністю 65 Вт і потребує саме такий струм для нормальної зарядки. Підходять не всі, наприклад, від Realme чи OnePlus не працюють. Потрібні тільки зі стандартом Quick Charge або Power Delivery. Коротше, раджу перевіряти сумісність перед купівлею. Прямо от хочете купити Powerbank, під'єднали, бачите, що воно там працює, після цього тільки купуйте. Те саме Стосується і блока живлення. Бо потім, коли там у вас там буде сідати батарея, ви такі, а зараз під'єднаю, і хера з два, не працює. Тож треба про це подумати заздалегідь. Одна з причин такого маленького часу автономної роботи є саме недостатня оптимізація. Сама Windows досить прожерлива платформа, і частина енергії йде на її роботу в фоні. І я певен, будь ця консоль на якійсь спеціалізованій операційній системі, як Steam Deck, вона б жила трохи довше. Але цей її мінус, по суті, є і одним з головних плюсів. По-перше, ви не обмежені у виборі ігор. Будь-який магазин вам доступний без проблем. Можете придбати підписку Xbox за копійки і там грати в десятки ігор, ставити емулятори старих консолей або тієї ж Nintendo Switch. Та що тут казати, ви можете взагалі не купувати ігри. Якщо ви розумієте, про що я. Звісно, так робити не можна, і я засуджую піратство. Проте вас ніхто в цьому не обмежує. Робити десятки тестів із показниками FPS я не бачу ніякого сенсу. Тут ми навпаки змінюємо налаштування, щоб отримати потрібний нам FPS, а не ставимося на ультра, як в компах, і дивимось, що ми отримаємо. Тож по факту це повноцінний ПК з дуже непоганим залізом. Під'єднуйте до нього монітор через Type-C, мишу та клавіатуру по Bluetooth і можете працювати і навіть монтувати відосики. Єдиним непродуманим рішенням є наявність усього одного роз'єму Type-C. І заряджати та працювати одночасно без спеціальної док-станції не вийде. Загалом можу сказати, що ця консоль підійде саме ПК-боярам, а не любителям традиційних консолей. Тут не вийде так, що ти натиснув декілька кнопок і все, гра запустилася, ти там ще все там занурився в ігровий процес. Ні, тут треба трохи там погратися з налаштуваннями, потанцювати з бубном, і тоді ви вже отримаєте бажаний результат. І ви маєте розуміти, що ті глюки, які я вам тут назвав, це далеко не всі, що мені траплялись на моєму шляху під час тестування. Одним з найдратуючих було легке потріскування звуку, коли консолі не вистачає потужності. Просадки кадрів далеко не так заважають грати, як цей тріск, і це 100% повинні виправити з оновленнями. Фірмовий моніторинг навантаження та FPS просто перестав відображати відеокарту, і допомогло тільки ручне встановлення оновлень самої Windows. Так, навіть цим треба буде займатися власноруч, бо консоль сама ніколи не перезавантажується. Навіть при розрядженні в нуль вона просто падає в сон. Звісно, я розумію, що прошивка ще дуже сира, бо консоль нова, однак я віддав за неї там 37 тисяч гривень всередині нашої країни. І мене, знаєте, з одного боку можна там якось себе заспокоювати, типу там згодом все виправлять, а можливо там взагалі там за допомогою ком'юніті створять якусь там кастомну прошивку, де повирізають все зайве там з вінди і тим самим підвищать її продуктивність. Однак на сьогодні вона коштує всередині нашої країни близько там 37 тисяч гривень. І все, і ви купуєте її такою, яка вона є.
Однак, навіть враховуючи всі її мінуси, на сьогодні це все одно найкраще рішення для портативного геймінгу на ринку. Вона універсальна і дуже потужна, доволі компактна та легка, важить усього 600 грамів. Ну і що теж дуже важливо, вона від серйозного виробника і буде продаватись офіційно. Якщо з нею раптом щось станеться, ви завжди зможете полагодити її в офіційному сервісному центрі. Те ж саме стосується і аксесуарів. Якщо захочете докупити щось окремо, це не буде проблеми. На початку офіційних продажів в нашій країні ціна складає близько 36 тисяч гривень. Але я купував її 3 тижні тому за 37 тисяч. Для прикладу, Steam Deck на 512 гігів зараз коштує 30 тисяч гривень. Але з консолі від Valve існує маленька хитрощ, якою користуються багато її власників. Версія на 64 ГБ коштує близько 19 тисяч гривень. І докупивши за 4 тисячі накопичувач на терабайт, ми отримуємо повноцінний пристрій за 23 тисячі. Тільки одразу треба зауважити, що версія Steam Deck на 512 гігів має якісніший чохол у комплекті, більш насичений дисплей та антиблікове покриття. Тож ця хитрощ змусить вас піти на певні компроміси. Зараз різниця в ціні між двома цими консолями досить солідна, але я впевнений, що трохи згодом цінник на rog Ally впаде до офіційних, ну ближче до офіційних $700. І тоді вже конкурент в обличчі Valve буде виглядати абсолютно слабким. А що стосується Nintendo Switch, це взагалі не конкуренти, у них різні філософії. Ті, хто дивиться в бік rog Ally, ніколи не подивиться в бік японської консолі з Зельдою та Маріо на борту. І навпаки. До речі, вже після того, як я зробив основне тестування, написав сценарій, на консоль прилетіло оновлення, в якому ви вирішили проблему зі звуком та покращили продуктивність у важких іграх. Це означає, що робота над програмним забезпеченням йде швидкими темпами, і це не може не радувати. Тож, якщо ви вирішите купити собі цю консоль, спочатку встановіть ці оновлення і після цього тільки користуйтесь. На жаль, окрім гарних новин про програмну оптимізацію, є й погане. Користувачі почали жалітися на смерть карт microSD від перегріву, і компанія визнала цю проблему. Вона апаратна, і це відбувається внаслідок близького сусідства слота для карток з радіатором охолодження. Чи буде компанія масово відзивати консолі та виправляти цей недолік, поки що не зрозуміло. Проте я можу вам дати пораду. Якщо ви все ж таки використовуєте карту пам'яті, краще встановили її всередину консолі, встановили з неї гру і одразу витягнули від гріха подалі. Хоча багато що залежить від самої картки, бо дорогі та якісні моделі, вони можуть працювати в гарячих умовах, і за відгуками власників вони не помирають. Ну що ж, я поділився з вами всіма плюсами і мінусами, які я помітив за час тестування, саме за 3 тижні. Купувати її чи ні, це вже ваше рішення. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви можете задати їх в коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Windows, Android, ну і все це, нехай будуть з вами технології. До зустрічі!
Друзі, хочу повідомити, що ми закрили черговий збір на допомогу нашим військовим, за що хочу подякувати кожному з вас особисто за те, що ви не здаєтесь і не пишете в коментарях, що ви вже втомилися від всіх цих донатів і так далі. Уявляєте, якщо б наші захисники сказали: все, ми втомились, більше не будемо боронити вас від русні. Тож я радий, що ви це розумієте і не здаєтесь. Пам'ятайте, в першу чергу ми це робимо заради людей, які зараз сидять в окопах і віддають за нас свої життя. Повірте, крім нас з вами, простих українців, їм навряд чи хтось допоможе. Давайте подивимось на нові звіти від військових і потім перейдемо до нового збору.
Дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro-News, які допомогли закінчити збір на цю чудову пташку та комплектуючих до неї, які вже працюють заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Andro News за панель.
Дуже вдячний за ваше внимание до нас. Це саме важливе, що це людське, звичайне внимание. Я особисто дякую, хлопці.
Дякую вам за допомогу. За вашу підтримку. За вашу підтримку.
Разом до перемоги!
Дякуємо.
Рота розвідки передає вдячність компанії Andro Price за передану сонячну панель. Дуже дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Висловлюю подяку Andro News та їх підписникам за цю портативну сонячну панель. Вона допоможе нам під час виконання бойових завдань. Слава Україні!
Шановні, я хочу подякувати від імені підрозділу «Шведов» вам за вашу допомогу, за ваш внесок в нашу перемогу. Завдяки сайту Andro News та їх підписникам ми тепер маємо таку чудову річ, яка в умовах, коли немає електрики, дуже допомагає. Слава Україні!
Героям слава!
Давай.
Дякуємо Andro News за сонячну панель.
Зараз ми відкрили новий збір по запиту наших військових на сонячні панелі. Там треба небагато, близько 20 штук, тож я думаю, що ми швиденько впораємось. Посилання на банку та номер картки я залишу в описі. Слава Україні, а головне її народу. Ми все витримаємо, бо ми сильні, і у нас немає інших варіантів. Побачимось.